Партнер показу торговельна марка ММСІС.
На слуху. На слуху.
Світ, зокрема його цивілізована частина, абсолютно чітко і від самого початку російської війни проти України заявив, на чому він боці. Я думаю, що голосування на Генеральній асамблеї ООН засвідчило, що переважна більшість цивілізованих країн світу активно підтримує Україну. Поступово змінюється риторика і спосіб цієї підтримки на більш активний, такий, що допоможе нам вижити і перемогти в цій війні.
В ефірі програми «На слуху». Я, Ольга Ксьонз, запрошую вас приєднуватися до розмови. Не гуманітарною допомогою і миротворцями, а припиненням постачання зброї терористам і самих бойовиків. Саме так Росія може допомогти Україні, власне, допомогти врегулювати конфлікт на сході України. У світі це розуміють, але чи достатньо вживають заходів і чи достатньо відверті у своїх висловлюваннях керівники західних країн? Обговорюємо сьогодні у нашій студії екс-генеральний консул України в Стамбулі, голова правління фонду «Майдан закордонних справ» Богдан Яременко. Здравствуйте, пане Богдане.
Вітаю вас, пані Олі, вітаю слухачів.
Відразу перше питання з приводу вашої роботи. Ви, власне, і позбулися, так би мовити, цієї посади генерального консула в Стамбулі, коли висловилися проти дії беркутівців на Майдані. Вас тоді відкликали.
Так.
Чому ви не повертаєтеся в МЗС на дипломатичну службу?
Багато питань. Перш за все, і розчарування до певної міри реакції колег. Адже серед моїх друзів і колег колективу міністерства, якому я провів 20 років, не знайшлось жодного, хто би мене відкрито підтримав тоді, коли мені ця підтримка була потрібна. І розчарування державною службою взагалі, невіра в те, що її можливо реформувати зсередині. І переконання, яке наростає в силу того, що я розвиваю свій проект уже як частина громадянського суспільства, що громадянське суспільство в Україні сильне, потужне, йому треба робити над собою дальші зусилля, воно може витягти країну з болота, з якого, на жаль, влада поки що не може його витягти. Через те це набір таких факторів, які от призвів до того, що зараз я вважаю для себе, хоча я отримую пропозиції, такі розмови велись про повернення на дипломатичну службу, але поки що я бачу більш корисним для України, для себе, для суспільства, якщо я буду продовжувати працювати як громадський активіст.
І у вас доволі серйозні розробки. Наприклад, ви зараз думаєте і створюєте план, як повернути Крим?
Так, план повернення Криму – це один з найбільших проєктів, найбільш активних, які ми впроваджуємо в Майдані закордонних справ. Справа в тому, що Майдан закордонних справ став домівкою професійною для кількох дуже поважних експертів, які змушені були через свою державницьку позицію покинути Крим після анексії, окупації Кримом. Зокрема, з нами працює Андрій Клименко, Це редактор порталу Black Sea News, працюють інші люди, і ми починаємо вивчати, глибоко досліджувати питання без емоцій, без там надмірного, скажімо, якогось такого ура-патріотизму, що ж сталося в Криму, чому ми його втратили, як ми можемо його повернути. І паралельно ми здійснюємо велику рутинну роботу по збору аналізу інформації щодо порушення міжнародного режиму санкцій щодо Криму. Ми публікуємо щодня списки авіакомпаній бортів літаків, які відвідують Крим або здійснюють посадку там. Ми здійснюємо постійно моніторинг, публікуємо назви і всю інформацію про кораблі, які заходять в кримські порти. Ми ведемо листування з представництвом Європейського Союзу в Україні, оскільки, як не дивно, саме кораблі країн ЄС чомусь найбільше от помічені у тому, що порушують, ну і Туреччини, скажімо так, порушують цей режим санкцій. Звичайно, це не є політика Європейського Союзу, це є абсолютно безвідповідальні дії окремих судновласників, бізнесменів, але тим не менше ми вимагаємо, як громадянське суспільство України, від наших партнерів, від урядів Європейського Союзу і інших держав, країн НАТО, Туреччина, зокрема, не член Європейського Союзу, але член НАТО, дотримуватись своїх міжнародних зобов'язань, які вони чітко продемонстрували, коли підтримали резолюцію Генеральної асамблеї, яка засуджує анексію Криму.
У нас ми бачимо, яка різна справді реакція світу на події в Україні. Я маю на увазі, наприклад, взяти ту ж Францію. МЗС України поширило заяву, де просить, закликає Париж не продавати Росії вертольотоносці «Містраль». Ну, наприклад, могла б Франція все-таки припинити цю співпрацю з огляду на те, що нам же заявляють, що нас підтримують, що запроваджуються санкції проти Росії?
Коли йде війна і вирішується питання війни і миру, то і це стосується не лише Франції, це в першу чергу стосується України, яка повинна була б не тільки тикати пальцем на Францію, але й сама поводитись більш активно, запроваджуючи санкції проти Росії. Питання повинно порушуватись у ці періоди такі складні, не те, що ми можемо зробити, що нам вигідно, а що треба робити. От. І в даному випадку Україні, попри загрози втратити ринок збуту російського товару, враховуючи, що із-за Росії гинуть наші люди, треба розривати відносини з цією державою. І Франції, якщо вона цивілізована країна, яка поважає право, яка поважає територіальну цілісність не лише України, а як принцип, суверенітет поважає інших держав, як би не було складно, вона зобов'язана розірвати цей контракт і не ускладнювати ситуацію у світі, продаючи Росії таке потужне наступальне озброєння, це саме наступальне, це зовсім не оборонне озброєння, як вертольотоносці «Містраль». Цим фактично Франція підриває безпеку не лише, якщо, скажімо, другий «Містраль», який планувався бути поставлений в Чорне море, не лише в Чорноморському регіоні, а щоб ми, слухачі, розуміли, «Містраль» – це корабель, який впродовж 2-3 годин здатен фактично дестабілізувати таку країну, як Грузія, або весь південь України, оскільки він одночасно може бути платформою для висадки десантів вертольотних, спецназу 30 до 40 точок одночасно.
І це отримує Росія від Франції.
І це отримує Росія. Вона отримує це на Далекому Сході, і це, звичайно, дуже серйозний удар по Японії, по безпеці Японії, по безпеці Південної Кореї. І, звичайно, в Чорному морі Росія отримує можливість фактично атакувати впродовж 2-3 годин будь-яку країну Чорноморського басейну. І мова йде ж не лише про Україну, але і про Грузію, Туреччину, Болгарію і Румунію. І якщо, скажімо, французи можуть, знаєте, так поверхово судити про Грузію чи Україну, то вони просто зобов'язані пам'ятати, що Туреччина, Болгарія і Румунія – це їхні партнери по НАТО. Якщо агресія Росії проти цих країн відбудеться, французькі солдати зобов'язані будуть брати участь у бойових діях проти Російської Федерації в рамках Вашингтонського договору чи пакту, який регулює от якраз питання взаємопомочі країн НАТО в період військової агресії або війни проти однієї з країн цього блоку. Через те це дуже слаба зовнішня політика Франції, яку вона проводить. В принципі, і нинішній уряд Франції дуже слабий. Але в цілому давайте подивимось, тут треба брати ширший історичний контекст. Очевидно, після Наполеона Франція ніколи не була сильною. Ні в зовнішній, ні в оборонній, ні політиці. При тому, що вона має збройні сили, дипломатію і так далі, і так далі.
Добре.
І зараз це дуже помилкове рішення, яке французи роблять, намагаючись відстояти своє право, поставити, завершити, як вони кажуть, цей контракт.
Ну, а Німеччина, наскільки вона відверта в тому, що робить зараз, чим може допомогти Україні? Ми час від часу читаємо повідомлення, що Ангела Меркель знову поговорила по телефону з Володимиром Путіним, знову закликали і таке інше. Вони можуть справді вплинути, вони хочуть справді вплинути на Росію?
Я думаю, можуть, хочуть і впливають.
Адже великі бізнесові зв'язки
І ще раз кажу, можуть, хочуть і впливають. Не все так, звичайно, просто розвивалося в цьому питанні з німецької позиції. Тут ми повинні розуміти, що для Ангели Меркель існує не лише українське питання, але й питання, наприклад, виживання її коаліції. Оскільки парламентська коаліція, яка її підтримує, вона фактично має більшість у парламенті там в кілька голосів. І будь-який серйозний рух Ангели Меркель політичний може коштувати фактично зміни політичної системи, ну не політичної системи, а зміни правлячої коаліції, переформатування уряду, і до влади можуть прийти люди, які нам подобатимуться ще менше, ніж Ангела Меркель.
більш радикально налаштовані.
Та не більш радикально, а навпаки, тобто прийдуть люди, які будуть менш радикально щодо Росії налаштовані. Ангела Меркель в цій ситуації намагається фактично здійснювати такі складні маневри, залишаючись відданою принципам, і Німеччина демонструє їх уже тепер не лише декларативно, але й справами реальними, запроваджуючи санкції проти Російської Федерації. Фактично і в останні 2 тижні після цього жахливого терористичного акту з літаком і значно змінилася навіть риторика Німеччини. Тобто, з одного боку, Ангела Меркель повинна відстоювати принципи, з іншого боку, вона повинна турбуватися про політичну стабільність своєї держави. І ще є один такий факт, про який в Україні дуже мало знають і розуміють.
Для Німеччини ментально важко протистояти Росії. Це є наслідок Другої світової війни. Фактично всі покоління громадян Німеччини і, звичайно, і політиків після Другої світової війни виховувались в Німеччині з таким розумінням, що спротив, конкуренція, ну не конкуренція, а дійсно, скажімо, військовий спротив або будь-яка агресія щодо Росії є неприйнятною, і навіть суперечки з цією країною не можна, це табу. І вони зараз переосмислюють. Це дуже непроста річ в масштабах країни, в масштабах експертного середовища, політиків, фактично переробити своє мислення. Це те саме, що переживаємо ми, скажімо, зараз змінюючи своє мислення щодо державного управління і так далі, і так далі. От така революція свідомості політичної відбувається зараз і в Німеччині. І відбувається досить швидко, треба сказати. Можна було сподіватися, що це буде повільніше відбуватися. Через те, враховуючи все це, що Німеччина все ж таки, перш за все, не втягнута в конфлікт безпосередньо, в те, що позиція Німеччини абсолютно конструктивна, і чим далі, тим більше вона відповідає нашим інтересам.
В Україні вистачає експертів, прихильників, які кажуть, що Україні потрібно вступати в НАТО. Однак там нас, знову ж таки, не дуже хочуть бачити, оскільки навіть була заява від Ельмара Брока, керівника комітету закордонних справ Європарламенту, який говорив, що якщо Україна вступає в НАТО, то це ще посилить протистояння з боку Росії і може привести аж до застосування ядерної зброї. Наскільки це серйозні заяви?
Бачите, все змішалось до неба, і все змішалося зараз у головах європейських політиків в рамках ЄС і НАТО. Війна з Росією вносить величезні корективи і примушує людей ламати списи над тими питаннями, які вони давно-давно забули. Це холодна війна, це блокове протистояння і так далі, і так далі. І в НАТО є кілька таборів. Ми бачимо, скажімо, певну кількість, достатньо значну кількість експертів, політиків, в тому числі генерального секретаря НАТО Расмуссена, який абсолютно називає речі своїми іменами, називає Росію агресором, називає цю країну окупантом і так далі, закликає проводити більш активну саме оборонну політику, яка би була спрямована на стримування Росії, на те, щоб Росія відчувала весь час загрозу того, що подальша ескалація буде вже для неї означати не лише економічні санкції, але й певні військові оборонні дії з боку НАТО, що поставить під загрозу вже її територію Російської Федерації і так далі. І є більш помірковані товариші, а є, ну, скажімо прямо, проросійське лоббі. Воно величезне в Європі, оскільки Європа в великих обсягах користується російським газом, іншими енергоносіями, торгує і так далі, і так далі. І це, до речі, одна із таких фішок російської, можна сказати, зовнішньої політики – це постійне використання економіки для політичних, військово-політичних або оборонних речей. Тобто ця залежність економічна, тісна економічна співпраця використовується Росією більшою мірою, ніж іншими державами, з метою отримання політичних дивідендів. Тобто, фактично, активна торгівля з Російською Федерацією без політики неможлива. Росія завжди використає її для того, щоб досягти політичні цілі.
Але санкції, які зараз запроваджуються і з боку Канади, і третій пакет санкцій, вони наскільки вони здатні нашкодити Росії і керівництву Росії з огляду на підтримку всередині країни?
Тут потрібно розуміти, про що ми говоримо. Якщо ми говоримо про негайну перспективу, звичайно, Путін не помре від цього, і його режим не розвалиться впродовж найближчих місяців. Якщо ми будемо говорити навіть про короткострокову перспективу, 2-3 роки до 5, те, що відбувається з боку Європейського Союзу, США, Канади, Японії в плані запровадження економічних санкцій, завдасть нищівного удару по економіці Російської Федерації. Дивіться, вже зараз, скажімо, такі поважні видання, як «Економіст», роблять прогнози, що лише на ті втрати, які зазнає Російська Федерація на біржах і на фондових ринках, з огляду на загалом падіння вартості тим, чим торгує Росія, там і так далі, акції підприємств російських, обезцінювання Росії вже коштує їй 1 мільярд доларів. Це означає, що кожен росіянин в цьому році втрачає 7,5 тисяч доларів, отже, працює 7-8 місяців безкоштовно на Володимира Путіна через те, що Володимир Путін почав цю війну. Це лише, це так мовити, непрямі збитки. Але будуть інші прямі збитки, скажімо, припинення фінансування проєктів малого середнього бізнесу. Це величезна проблема для багатьох країн перехідного періоду, для Росії в тому числі, яка великою мірою бюджет якої формується за рахунок державних підприємств. І для того, щоб почувати себе стабільно з точки зору економіки, Росії потрібно розвивати малий середній бізнес. Так ось, в той час, коли бюджет Росії майже повністю зосереджений на зброї, на армії, на пенсіонерах, на Криму і так далі, на розкрадені гроші на Олімпіаду і так далі, і так далі, саме європейські фонди допомагали фінансувати такі програми, пов'язані з розвитком малого середнього бізнесу. Причому в досить серйозних обсягах – 1,5-3 мільярди доларів. Ці кошти стають недоступними. Стають недоступними кошти аналогічного десь порядку на розвиток, інноваційний розвиток Росії. Це те, що повинно забезпечити в перспективі Росії перевагу технологічну, в тому числі і військову. Отже, Росію заганяють у середньовіччя.
Але в якій перспективі, скільки років піде на те, щоб там це відчули?
Важко прогнозувати, тому що, перш за все, санкції не є сталими. Вони можуть як посилюватись, так і послаблюватись. Якщо ми говоримо про те, що прийнято зараз і починає запроваджуватись, то найбільш виразно всі ці наслідки економічні росіяни відчують на собі через 1,5-2 роки.
Але якщо санкції будуть загострюватись, то, наприклад, ну, говорять про такі технічні можливості, як відключити Росію від міжнародної мережі банківських переведень. Це може просто покласти банківську систему російську, просто вбити її за 1-2 дні. Тобто все залежить від того, яким чином себе вестиме Росія. І от якраз ментальність Заходу і Сполучених Штатів Америки, і Європейського Союзу – це не заганяти свого опонента, навіть, ну, такого ворожого опонента, як Росія, у глухий кут, залишати можливість зробити крок назад. Російській Федерації кожного дня підказують: хлопці, отямтесь, якщо ви припините робити це, ми припинимо робити це. Ми переглянемо ці санкції через 3 місяці, послабимо їх. Якщо ви не будете, ми будемо продовжувати, розвивати і так далі, і так далі. Через те це достатньо.
Але через це і називають той же ЄС, що це бюрократичний механізм, який довго розкручується. А в нас в цей час триває на Сході війна.
Ну, він вже розкрутився, от, і він вже працює.
Тобто це вже наповну, так?
Війну виграти повинні ми, оскільки вона відбувається на нашій території, нам не треба очікувати, що європейська бюрократія буде воювати за нас. На жаль, це сувора правда життя. Наші партнери будуть допомагати нам, очевидно, порадами у військовій справі, що, до речі, дуже немало для нас, в тому числі, оскільки ми досить слабо розвинуті в оборонному плані, будуть допомагати нам певними видами озброєння. Ті, скажімо, пропозиції, які лунають більш активно залучати Україну до військово-технічного співробітництва, тобто спільного виготовлення виробництва зброї, це теж дуже важливо для нас. От, але воювати тут будуть українські чоловіки і жінки. Це абсолютно зрозуміло, і вони будуть гинути, але це та ціна, яку ми повинні заплатити за свою свободу і за свою незалежність. Іншого виходу у нас немає.
Скажіть, а російський бізнес здатен вплинути на керівництво цієї країни, на їхнього президента, який зрозуміє, що він буде втрачати?
Ну, Росія, давайте так скажімо, якщо ми подивимось, так візьмемо такий історичний екскурс, то перевороти в Росії річ звичайна. І російська політика розвивається шляхом переворотів частіше, ніж шляхом еволюції, так, розвитку якихось політичних систем. Через те їх навіть в найближчій історії Російської Федерації, ви подивіться, влада в Російській Федерації фактично ніколи не передавалася мирним, демократичним, правовим шляхом. Тобто весь час відбуваються якісь оборудки. Навіть якщо це відбувається в мирний спосіб, як від Єльцина до Путіна, це все рівно якась інтрига, якась гра, тобто це не те, що вирішують росіяни, це рішення якогось кулуарні рішення якоїсь кількості людей навколо Кремля. І оцей спосіб ведення політики в Російській Федерації, він, звичайно, може один момент прекрасний зіграти проти Володимира Путіна, адже ті люди, яким з одного боку він дає право розкрадати Росію у величезних коштах, от, з іншого боку, вони є опорою його стабільності, і вони отримують від нього певний карт-бланш на своє прекрасне життя в Лондонах і так далі, в Швейцаріях і так далі, і так далі. І ось коли вони втрачають можливість отримувати ті привілеї, до яких вони звикли, це породжуватиме велике незадоволення. Що стосується людей, то населення Російської Федерації, там достатньо сумна картина, оскільки інформаційний простір Російської Федерації монополізований державою.
Держава промиває мізки, і отримати людям об'єктивну інформацію дуже важко, тому швидше за все російська владна машина матиме можливість і далі направляти злість росіян, а вони відчуватимуть злість все більше і більше проти зовнішнього світу, як вини своїх страждань, а не проти власної влади, яка, власне кажучи, насправді є причиною того зла, яке переживатимуть росіяни найближчим часом.
Ви говорили, що ще багато треба зробити українцям для, ну, я не знаю, самоусвідомлення, так? Але от те волонтерство, яке зараз проявляють люди, що швидше діє їхня допомога, ніж діє Міноборони, ніж армії, ну, це неймовірно просто. Те, що люди роблять самі.
Абсолютно. Громадянське суспільство в Україні набагато сильніше, ніж наша влада, ніж наш уряд. Цей факт треба було б визнати уряду. В першу чергу. Це буде для уряду, для нашої влади шлях до зцілення, до зміни системи, яка б стала більш ефективною. Це ж, пам'ятаєте, перші приклади цього з'явилися дуже давно. Ще, скажімо, при снігопадах у березні в Києві, коли Азаров закликав, значить, брати лопату, а не скигліті. Значить, і люди нас можуть все. Від розчистити від сніга, витягти машини до перемогти на сході терористів.
Дякую вам за цю розмову. Сьогодні нашим гостем був Богдан Яременко, екс-генеральний консул України в Стамбулі і голова правління фонду «Майдан закордонних справ». Ми говорили про те, що ще може зробити світ, щоб допомогти Україні. Ми дякуємо всім нашим військовим, хто зараз на передовій. Перемога буде за нами. До зустрічі.
На слуху. На слуху. Партнер показу торговельна марка ММСІС.